Це вже буде середина. Бачите, я побачила нашого очільника міста і вже забула, який сьогодні, е, точніше завтра буде день, який місяць зими. Хочеться весни, тому що погода у нас прекрасна за вікном. Доброго ранку, пане мер.
Доброго ранку всім.
Е, вітаю вас. І, ну, найперше хотілося б, звісно, говорити про, е, не знаю, комунальні якісь справи, але дещо пізніше я хочу поговорити, власне, про військову допомогу, тому що вона зараз у всіх на слуху, тому що багато говориться і про західних партнерів, про те, що гранти забирають, але е, про американців хочеться поговорити про нас, як ми допомагаємо.
Угу.
Цей тиждень був активний на допомогу, і е, ну, я знаю, що передавали техніку для П П О наших військових. І що ще було передано?
Ну, дрони і дійсно іншу допомогу. Зокрема, для нашої протиповітряної оборони купили Б П Л А типу шахеда для того, щоб хлопці могли тренуватися. Бо все добре, все гаразд, але без такої техніки не можна підготуватися до шахедних ударів, те, що ми відчували там декілька днів тому. Та. Тому дуже важливо, що ця техніка придбана і хлопці мають <clears throat> можливості тренуватися на сучасній техніці. Та техніка, такий Б П Л А досить такий дороговартісний, але це є велика потреба була нашої протиповітряної оборони, тому ми їх передали для нашої сто чотирнадцятої бригади тактичної авіації, бо саме вони, скажімо, координують і організовують цю роботу. Тому хороша така допомога, і це вдалося завдяки тому, що ми виділили з міського бюджету, а також завдяки пожертвам наш благодійний фонд «Моє місто Івано-Франківськ». Також на початку тижня ми передали автомобіль і дрони <clears throat> на Покровський напрямок для мотопіхотного батальйону, який там сформований з, з івано-франківців, з жителів нашої області, який сьогодні воює саме на Покровському напрямку. Теж передали, в них ситуація дуже і дуже така м- тяжка. Це ближче до району Великої Новосілки вони, але досить там такі тривалі бої. Ну і вітаю нашу сто другу бригаду з річницею створення. Вчора передали дрони, сьогодні передамо ще певну техніку, що просили на відзначенні саме нашої бригади. Тому постійно допомагаємо. А також ще передали чергові дрони для двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади, яка теж досить така потужна бригада, і дуже багато, знову ж таки, франківців туди перевели, особливо з нашої льотної частини. Тому допомагаємо по мірі можливості різним військовим частинам, різним підрозділам. Також для сімдесят другої бригади дрони передали.
вчора. Тому не зупиняємося, що можемо, то допомагаємо. Тому це, це важливо. Але я дуже тішуся, що для протиповітряної оборони справді ми придбали те, що необхідно, і хлопці мають можливість тренуватися, задавати маршрути шахеда, тобто, ну, мати можливість, скажімо, в певний період часу, там, в нічний час тренуватися і багато чого іншого. Це, це важливо, тому що
Це дуже важливо, тому що було дуже гучно і подекуди навіть дуже страшно.
та, тому допомагаємо, працюємо. Не все можу розказувати, але певні там і кошти ми там виділили на інші речі, в тому числі нашій військовій льотній частині, але, ну, допомагаємо.
Ну, давайте про те, що можна. Івано-Франківську рятувальники отримали сорок комплектів сучасного захисного одягу також від міської влади.
Ну, це теж в контексті, скажімо, не дуже добрих речей, але в контексті того подолання наслідків там, ракетних ударів, шахедних ударів, інших. Дуже важливо, щоб наші надзвичайники теж отримували, були захищені, тому сорок комплектів захисного одягу, близько мільйон гривень вартує той одяг.
Були захищені.
Ну, це чергова допомога нашим надзвичайникам теж. Це важливо, тому що розуміємо, що саме надзвичайники є тими самими першими людьми, які приїжджають на надзвичайну ситуацію, не тільки пов'язано з ракетами, з шахедами, але й пожежі, і інші надзвичайні ситуації. Тому дуже важливо допомагати нашим частинам, які сьогодні обслуговують нашу франківську громаду, жителів сіл, які входять в громаду. Тому чергова така допомога нашим надзвичайникам.
Логістичний центр, хлопці з логістичного центру вже відправилися на схід, і чи вдається задовольнити запити військових і в якій мірі? Ну, от, як багато посилок іде і...
Ну, було трошки менше цього разу, чим, але все рівно досить.
Угу.
Але поїхало два баги, поїхала інша допомога. Тобто ми стараємося, щоб логістичний центр працював з фізичними особами, з юридичними особами, місто долучається, тому такими спільними зусиллями вдається не зменшувати допомогу нашим військовим. Це важливо. Долучайтеся, ще раз хотів би сказати, раз на два, раз на три тижні волонтери спілки волонтерів Прикарпаття за підтримки міської ради, міста їдуть в різні сторони і везуть допомогу. Ви можете долучитися, принести посилку.
Ну і про соціальні, про, про допомогу соціальній сфері, от якраз тим, хто повертається з фронту, тим, хто пішов до війська. Давайте будемо нагадувати, що передачі для того, тому що щоб люди знали, що військові, які потрапили до війська, вони не самі, вони можуть отримати якусь соціальну допомогу, також і, і сім'я.
Звертайтеся в ЦНАП, ми надаємо цю допомогу.
двадцять і п'ятдесят тисяч, двадцять тисяч, хто мобілізований ще є, ну, не в зоні бойових дій, п'ятдесят тисяч для тих, хто в зоні бойових дій, при пораненні даємо на реабілітацію, тобто всі програми соціальні збережені на цей рік.
Це чудесно. І тоді переходимо до того, що ви їздили до столиці. І м, там проходила нарада за участі віце-прем'єра і міністра розвитку громад і територій Олексія Кулеби. Е, про що йшлося, як пройшла зустріч, і е, хочеться дізнатися трошечки більше про те, що відбувалося в столиці.
Ну, це профільне міністерство і віце-прем'єр профільний, тому було багато таких різних дискусій, багато ставилося питання, але зараз держава обіцяє, що буде допомагати на якісь проекти громад.
Так.
І ми подали два проекти. Це реабілітаційний центр на Софіївці і добудова моста на Пасічну, тому що плануємо цього року його завершити. І роботи, до речі, тривають на мості зараз. І тому для нас дуже важливо спілкуватися. Ну, а також піднімали проблеми громад. Проблем громад насправді є дуже багато. Основне – це зменшення фінансового ресурсу, тобто що відбулося, тобто забрано е- силове П Д Ф О, забрано відновлена реверсна дотація у громад, тобто забираються кошти до Києва, зокрема для нашої громади сто дев'яносто два мільйони гривень, і багато чого іншого.
Багато чого іншого. До речі, от говорилося так дійсно про ну, ну, профільний міністр розвитку громад і територій. І дійсно зараз місцевим територіям і громадам дуже зараз важкувато. І чи почуло взагалі профільне міністерство ці проблеми?
Ну, дивіться, ми мусимо звертатися, ми мусимо піднімати. Бачимо, що по всій Україні зараз якісь відбуваються такі незрозумілі процеси, та бачимо, там на Львівщині оштрафували міських голів за мобілізацію, та і там притягують до відділків. Бачимо, по всій Україні якісь відбуваються такі процеси, тому мусимо сьогодні бути єдиними і відстоювати місцеве самоврядування, тому що фактично місцеве самоврядування – це єдине, яке лишилося сьогодні своєю думкою, яке може висловити позицію не завжди, яку, яка може подобатися центральній владі, але ми захищаємо людей, ми захищаємо громади. Навіть вчора в нас був уповноважений з прав людей Дмитро Лубінець. І саме громади підняли питання про те, що треба більш активніше працювати з з обміном полонених, більш активніше працювати по родинах пропавших безвісті, тому що люди йдуть до голів громад, а голови громад навіть не завжди розуміють, а як нам діяти в такій ситуації, тому що це точно не наші повноваження, тобто обміни полоненими чи, чи скажімо, взнавати чи інформувати інформацію про пропавших безвісті. Тобто ми не є для керівників військових частин чи для інших ну,
Інстанцій.
інстанцій. Тому от вчора про це йшла мова, громади дуже активно піднімали питання, і це не завжди подобається декому, але, але мені здається, що сьогодні дуже важливо, щоб місцеве самоврядування, ну, залишилося незалежним і таким, який може відстоювати права громад. Тому на цій зустрічі в Києві, на всіх зустрічах я піднімаю це питання про місцеве самоврядування, про те, що ми повинні бути максимально зберегти місцеве самоврядування, не знищувати його через там ведення військових цивільних адміністрацій, через е, забирання коштів, через е, постійні там. Е,
Ну, це з огляду на те, що відбувається, називається «не хочете допомогти, не заважайте».
та, але бачимо, що нам навпаки, бачите, там і заява вчора Віталія Кличка, і бачимо, що по регіонах відбувається, тобто, ну, такі якісь процеси, ну, мені здається, дуже-дуже неправильні.
Якось так.
І на це все дивляться наші міжнародні партнери, та, і це не додає, скажімо, такого, скажімо, довіри до, до нашої держави. Тому що в світі і в Європі прийнято, що місцеве самоврядування – це окрема гілка влади, яку обирає люди, які потім люди можуть переобрати. А коли державна влада просто намагається керувати і втручатися, ну, це неправильно.
Що ж, перейдемо до справ міських. У вас була інспекція містом.
Угу.
Цього разу було це на вулиці Івана Павла Другого і Васюка Миру, Молодіжна, ну десь в тому. На що ви звернули увагу?
Угу.
Як вам? Що сподобалось, що ні?
Е- Нам треба попрацювати там дві зупинки по доступності, тобто на вулиці Васюка і на вулиці Івана Павла Другого, вони досить такому поганому стані з покриття, під'їзд. Тобто треба зробити їх доступним для людей з інвалідністю, ну і взагалі для людей. Тому от поставили пріоритетом зробити ці дві зупинки, порахували, будемо очевидно робити. Район цікавий, район має багато закладів освіти, тому подивилися дитячий садочок і двадцять другу школу, зокрема укриття, тому що в дитячому садочку ми там поруч зробили укриття і, відповідно, досить багато робіт провели. Там раніше було укриття на першому поверсі, нам вдалося вкопатися в глибину, тобто підкопатися і зробити його глибшим, зробити ремонт, і відповідно, відповідно вже укриття таке, як має бути, тобто в підвальному е- приміщенні. Тому подивилися ці роботи, дивимося, де ще можна, ну, скажімо, додати кількість місць для укриттів, щоб наші заклади активно працювали. Ну і звертали там на вивіз сміття, на благоустрій, на багато чого іншого. Якісь такі поставили задачі, завдання в найближчий час, те, що можна такими невеликими коштами зробити.
Е, також ви провели, ну, це називається е, бізнесова п'ятниця, але це ви раніше, ви в ткацтві себе спробували.
Так, я попробував на ткацькому верстаті. Є таке підприємство «Гушка», яке відновлює ткацькі традиції виробів з натуральної вовни карпатських овець. Цікавий такий бізнес, та
Це гуні роблять? Чи багато що? Гуні теж вони роблять?
і гуні роблять, і одяг роблять, і ліжники роблять, такі традиційні.
Ой, як гарно.
Тобто це є гушка на, на вулиці Мельника, на промприладі вони знаходяться. Тобто, ну, виробництво у них в горах, в Косівщині, Косові, але тут є представництво, навіть ткацький є верстат, де можна попробувати собі, ну, поткати, навіть майстер-класи вони роблять, тобто можна записуватися, як це робити. Ну, цікаве таке виробництво. Я ще раз підкреслюю, на, на бізнесовій п'ятниці ми стараємося щось шукати таке, щоб мало родзинку. Та, ну, зокрема, ми там пропагуємо бізнес наших учасників бойових дій або родин загиблих, які зробили бізнес. Або цей бізнес, там є виробництво, або релоковане виробництво, та, що для нас теж надзвичайно важливо, або має якийсь напрямок, екологічний, відновлення традицій, ремесел відновлення. Тобто щось таке, що пов'язано там з, з якоюсь такою ідеєю, яка має ще суспільний інтерес. Для нас важливо, щоб вироби з натуральної вовни, карпатських овець, вівчарство, воно теж розвивалося. Тому популяризую і мав можливість бути, і хоч не в п'ятницю це було, але підприємницька п'ятниця продовжує і таким чином популяризуємо. Крім того, Гушка ще отримала від міста, у нас був проект Європейського Союзу і наше співфінансування, ми давали, ну, такі на маркетингові дослідження, на інші невеликі гранти. Тобто, і, зокрема, Гушка отримала сто тисяч гривень від міста на, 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 на свій розвиток, на свій розвиток, на маркетингові дослідження. Хай це будуть невеликі кошти, але, знаєте, є ті, ті напрямки, там, які, на які не завжди ті, хто працюють на підприємстві, готові виділяти кошти. А от ми виділили саме на маркетингові дослідження, і це теж важливо для, для такого виробництва, яким не просто, скажімо, бути на ринку.
Е, також е, хотіла вас запитати про книжку «Івано-Франківськ. Сторінки історії». Над нею працювало е, дуже багато людей. Е,
Вчора була презентація, багато було людей, мешканців, дітей.
Так, презентація відбулася.
Це дійсно спільна, спільна робота істориків, вчителів, навіть дітей, студентів, тобто які малювали комікси. Тому книга вийшла тиражем тисячу примірників. Вже бачимо, що у нас тисячу примірників майже вже розійшлося. По школах, по інших треба буде допрацьовувати і друге видання робити. Вчора була така гарна дискусія за участю, там Тарас Прохасько був ведучий, за участю істориків наших, і ті, що писали, і ті, що не писали. Так. Було важливо послухати там критичні зауваження, якісь позитивні, але е, найбільший позитив, що вперше е, ну, в історії незалежної е, нашої держави Франківськ отримав е, підручник з історії Івано-Франківська. Так. І по цьому підручнику можна вести факультатив, факультативні уроки в, в, в нашій громаді. Ну і інтерес був дуже великий. Дякую всім, хто прийшов, і ректорам університетів, і викладачам, і іншим. Тобто, насправді, ця книга буде цікавою не тільки вчителям і учням, а, в принципі, тим, хто цікавиться історією. І не гріх навіть таку книжку подарувати, якщо люди приїжджають сюди до міста.
От я хотіла сказати, можна як презент передавати навіть.
Та, та, тому, тому це важливо. Ну, знову ж таки, тираж тисячу примірників ми бачимо замалий, вже додруковуємо, але є вже певні якісь певні зауваження, що треба там трошки ще дещо поправити, поправимо. І буде другий, я думаю, що третій, четвертий, п'ятий наклад, тому що потреба, ну, величезна саме в такій, в такій книжці. Це є популярна книжка, це не є там, знаєте, історичний, там, науковий трактат про історію Івано-Франківська, але я вважаю, що саме зараз ця книга дуже є на часі.
Про історію. Ваше повідомлення про те, що радянські поховання в центрі Франківська будуть перенесені, ну, підняли таку хвилю дискусій.
Угу. Угу.
Що буде далі, зрештою? Як це буде відбуватися?
Будуть працювати фахівці, є товариство пам'яті, є музей визвольних змагань, які були ініціаторами.
Тобто це не буде так, як казали, що приїдуть, зрівняють і немає.
Ні, тобто, я думаю, що перше треба, щоб ці фахівці попрацювали. Бачу, ми, я того, маючи звернення від цих поважних організацій, саме запустив опитування про те, що думають люди. Так? Десь громада розділилася, тобто частина за те, щоб перепоховати, частина проти перепоховати. Нехай працюють фахівці, тобто досліджують, чи взагалі там є могили, тому що може так статися, що там взагалі ніхто не похований, або поховані, скажімо, не воїни сорок першого — сорок п'ятого року, а, скажімо, там ті, хто боролися з національно-визвольним боротьбою, тобто сорок дев'ятий, п'ятдесятий, п'ятдесят перший рік, зрозуміло, хто гинув тоді на Прикарпатті, тоді гинули ен ка ве дисти, які боролися проти національного визвольного руху, проти українського руху. Тому нехай працюють фахівці, будуть висновки, далі будемо радитися.
Чули, вам закидають, що от, власне, перепоховання має відбутися виключно через те, що там ласий шмат землі, ділянки, на якій можна щось збудувати.
Угу. Ніхто там не буде нічого забудовувати, це сакральне місце. Максимум там може бути сквер, який, ну, там сквер пам'яті, як ми його назвемо, то це вже інше питання, тому тут про це не йдеться. Багато міст вже зробили таку роботу, перепоховання в Стрию, а взагалі вся Прибалтика, Литва, Естонія, Латвія давно цю роботу зробили, перепоховання. У нас багато поховань саме радя-, радянських воїнів на вулиці Київській, велика кількість перепоховань. У нас, окрім цього місця, ще є, ну, скажімо, декілька поховань, підозри під похованні. Це в Хриплані, в Софіївці і останнє, що виявили на локомотиворемонтному заводі, є одне поховання.
Угу.
Теж, ну, і воно, ну, скажімо, на локомотиворемонтному заводі точно це поховання, ну, знаходиться в такому місці, яке не говорить про все-таки прах, кістки мають бути на кладовищі, а не, а не десь там, де люди, скажімо, працюють, техніка їздить тощо.
Я вам дякую за те, що до нас завітали. Дякую за наш ефір. Ну і на завершення нашого ефіру побажання всім слухачам найтеплішого полюсу.
Всім нам тепла. Дійсно хочеться вже весни, але ще пам'ятаємо, що зима і поверне, вона може повернутися.
Вона може повернутися так добряче.
І дякую за підтримку Збройних сил України, це важливо.
Це була рубрика «Мер в четвер». Залишайтеся на найтеплішому. Наступного четверга нові запитання, нові відповіді.
У четвер.